Подивимось зараз, що підкажуть нам Таро Ангелів і Оракул Мудрості для нашої України на період з дев'ятого до п'ятнадцятого жовтня. Нагадую, що є вже прогноз розклад на щодень, прогноз по регіонах. Так що дивіться, поширюйте, підтримуйте український контент. У нас перша карта для України з Таро Ангелів – це аркан справедливості. А по справедливості це покарання всіх ворогів, послання Архангела Рагуїла, віра і рішення. Робіть те, що ви вважаєте правильним. Будьте впевнені в собі. Друга карта. Верховний Жрець. Поки що самі старші аркани. Сандалфон наш, який веде нас теж до перемоги. Традиційні точки зору і методи. Духовна організація. Шукайте наставників і однодумців. По вірі кожному і прийде. Третя карта. Чудеса. Колісниця. Послання Архангела Метатрона. Важливе досягнення, самодисципліна і сила волі. Людське визнання, міжнародне визнання, суспільне визнання. Колісниця – це карта руху. В нашій ситуації рух до перемоги. Зараз якщо четверте буде старший аркан. На сьогодні карти ці не перестають дивувати. Старший аркан, монах-відлюдник, Архангел Разіїл. Чотири архангели. Проводьте більше часу в роздумах. Духовно навчайтесь та розвивайтесь, шукайте себе. Від нашого духовного рівня і росту, і розвитку ви знаєте, що дуже сильно залежить перемога. Чотири старших аркани, чудес, чудосія. Справді мої видіння ці справдяться, дуже би хотілося, щоб таки помер той весь путлерівський режим, забрались геть з України всі ті орківські рашистські війська і був підписаний мирний договір. Правда, в видінні мені приходило мирний договір на п'ятдесят років, така якась цікава цифра.
Навіяний сьогоднішньою енергопрактикою видіння. І туз пентаклів. Прибуток достатку, приток достатку, благополуччя, багатообіцяючі ділові пропозиції, підписання важливих документів чи контрактів. Ще раз кажу, я не знаю, з якої реальності прийшли в сьогоднішні мої видіння, але дуже хочеться, щоб вони максимально реалізувалися. Мені подобається такий сценарій майбутнього, особливо, щоб він був максимально швидкий. Що нам підкажуть оракули мудрості? Все те, що блищить, допомога для перемоги. От еф шістнадцять. Споріднені серця, щире серце, підтримка. Йдемо до кінця, боремось та перемагаємо. От тут теж карта каже, час рушати далі, час нових контрнаступів. Чому час? Тому що ну, незавершена симфонія, бачите, карта так називається, незавершена ще справа в боротьбі проти ворога. І карта сотворіння. Творіння нової реальності. З успіхом, удачею та перемогою. вісімнадцять в сумі дає дев'ять, число результату. Так, годинник, бачите, час. Час тікає, час впливає, тож пора поквапитись. Такі от послання, я би сказав, навіть доволі-доволі сильні. Будемо дивитись, звичайно, що цього тижня такого важливого в плані енергетичному, що відбуватиметься і фізичному. Але те, що вся ця військова ситуація після історії з Ізраїлем і в Україні набуде іншої динаміки, якось так, знаєте, як, як, як очевидність якась, як факт. І так це зрозуміло. Як це зрозуміло? Ну, подивимось.
Іншої динаміки, тобто ще, дай Боже, якраз більш переможної для України. Тому, дорогі мої глядачі, працюємо, боремось, молимось, піднімаємо наші вібрації, нечисть долаємо. Разом до перемоги!